Ніхао, друзі! У нас на огляді Honda eNP2. Поїхали! На пекінському автосалоні у 2024 році компанія Honda представила серійні версії електричних кросоверів Honda eNP2 та ENS2. Виробництво цих моделей розпочалося у червні цього року, а вже у жовтні перші із цих авто знаходяться в Україні. Ви на каналі VOLTauto, та перед вами один із перших оглядів цього авто на українському Ютубі. Для початку треба сказати, що в 2021-му Honda анонсувала нову для себе стратегію розвитку та електрифікації в Китаї. У рамках цього плану першою новинкою для ринку КНР стала та сама модель Honda HR-V третього покоління, але електрична суттєво модернізована. Вона отримала назву Honda EN, а вже приставки S1 та P1 отримали моделі, що випускаються на двох різних спільних підприємствах GAC та Dongfeng Honda. Модель отримала батарею виробництва CATL ємністю 68,8 кВт години з рідинним охолодженням. Honda повідомляє, що eNP2 проїде на одному повному заряді 545 км відповідно до стандарту CLTC. Витрати електрики на 100 км 13,2 кВт. Модель отримала синхронний двигун із постійними магнітами на передній осі. Його потужність 150 кВт або 204 кінські сили. Максимальна швидкість 160 км на годину. Офіційний час розгону з 0 до 50 км 3,7 секунди. Honda eNP2 отримала величезні габарити. Довжина 4 метри 79 см, ширина 1 метр 84 см і висота 1 метр 57 см. А колісна база 2 метри 73 см. Суттєво змінився дизайн екстер'єру автомобіля, передній лайтбар зі спортивним бампером та гострою оптикою.
Сам кузов візуально нагадує ліфтбек, але насправді це кросовер класу SUV в купеобразному дизайні.
Обидва порти розташовані під лючком у передньому та задньому лівому крилі.
Задній бампер так само виконаний в гострому стилі, а оптика повторює дизайн передньої.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua.
Перше, що ви відразу помітите в салоні, це повністю новий дизайн інтер'єру. Ми бачимо дуже широку торпеду, що складається з двох рівнів, горизонтально розташований монітор діагоналлю 13 дюймів, вже з системою CarPlay.
Панель приладів розтягнулася діагоналлю 10 дюймів. Інженери Honda додали проекційний дисплей, на який виводиться вся інформація по адаптивному круїз-контролю та дорожній ситуації. Кермо в новому дизайні з підрульовими пелюстками, за їх допомогою можна вибрати рівень рекуперації.
Як ми бачимо, центральну консоль прибрали, салон при цьому став просторішим, а бездротову зарядку вивели в консоль, яка відкривається. Посадка висока, сидіння зручні та комфортні та мають електрорегулювання. Автомобіль оснащений адаптивним круїз-контролем з утриманням в полосі та центруванням смуги руху, а також всіма активними та пасивними системами безпеки. Підсумовуючи, хочу сказати, що нова Honda стала реально кращою. Ми отримали величезні габарити, кращий дизайн та комфортну комплектацію з опційним пакетом.